Всім привіт! От скажіть, бачили ж колись числа з комою? Ну, на цінниках в магазині або там в кулінарних рецептах. Це ж і є десяткові дроби. І от сьогодні ми з ними розберемося раз і назавжди. І знаєте, може, навіть здивуєтесь, наскільки вони насправді прості і як сильно схожі на звичайні дроби, які всі ми вже знаємо. Подивимось, як вони спрощують життя.
Ну що ж, давайте почнемо з чогось простого, з реального життя. От уявіть, треба щось виміряти. І в нас вийшло, скажімо, 6 сантиметрів і 3 міліметри. Питання: а як це записати, якщо використовувати тільки сантиметри? Здається, ну така собі дрібничка, правда? Але саме це просте питання і приведе нас до самої суті десяткових дробів.
Окей, давайте розкладемо це по поличках. Що ми маємо? По-перше, є 6 цілих сантиметрів. Це зрозуміло. А що з тими 3 міліметрами? Ну, ми ж знаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. Значить, 3 міліметри – це 3 з 10, тобто 0,3 сантиметра. Отже, якщо все це скласти докупи, ми отримуємо таке знайоме мішане число – 6,3 сантиметра.
Але ж, погодьтеся, є спосіб записати це значно простіше, елегантніше, я б сказав. Ось подивіться. 6,3 сантиметри. Ось він. Це і є наш десятковий дріб. По суті, це те ж саме, що й 6,3, але набагато коротше, правда? Вся магія, вся суть у цій маленькій комі. Вона просто відокремлює цілу частину від дробової.
Так, давайте це зафіксуємо. Що ж таке десятковий дріб? Це, по суті, такий хитрий спосіб записувати дроби, у яких в знаменнику стоїть 10, 100, 1000 і так далі. Але ми не пишемо сам знаменник. Уявляєте? Замість нього є кома. А значення кожної цифри після коми залежить від того, де саме вона стоїть, від її позиції. І ось це, власне, і є головний секрет.
І знаєте, вся ця система, вся ця краса тримається на одному єдиному, дуже простому правилі. Якщо його зрозуміти, от чесно, все інше стає абсолютно очевидним. Це, можна сказати, такий собі ключ, який відкриває всі двері у світ десяткових дробів. Так от, ось воно, це золоте правило. Готові? Кількість цифр після коми повинна точно збігатися з кількістю нулів у знаменнику. Все, це все правило. Тобто, якщо в знаменнику 10 – це 1 нуль, то й після коми буде одна цифра. Якщо 100 – 2 нулі, значить і дві цифри. Якщо 1000 – 3 нулі, то й три цифри. Ну просто ж, правда? А тепер давайте подивимось, як це працює на реальному прикладі, де часто роблять помилку. Візьмемо число 5,3. Ну, перша думка яка? Напевно, 5,3. Але ні, це неправильно. Правильно буде 5,03. Питання, а чому так?
А ось і пояснення. Все за нашим правилом. Дивимося на знаменник. Там у нас 100. Скільки нулів? 2. Значить, і після коми нам потрібно рівно дві цифри. А в чисельнику що? Тільки трійка, одна цифра. Що ж робити? Дуже просто. Ми додаємо 0 перед нею, щоб зайняти порожнє місце. І наша трійка перетворюється на 0,3. І ось тепер все сходиться. 5,03. Цей нуль, що заповнює місце, він тут неймовірно важливий.
Ну що, з головним правилом розібралися? Тепер давайте потренуємось і подивимось, як воно працює з різними видами дробів. Перетворимо їх у десяткові.
Візьмемо, наприклад, дріб 2 сотих. Як тут бути? Ну, по-перше, цілої частини тут немає. Значить, одразу пишемо 0, кома. Далі. Дивимось на знаменник 100, 2 нулі. Отже, нам треба два знаки після коми. А в нас в чисельнику лише двійка. Знову та сама історія. Додаємо 0 попереду, отримуємо 0,2. Ну і все, з'єднуємо 0,02.
Окей, а як бути з неправильними дробами? Наприклад, 112 десятих. Тут теж все просто. Перший крок – перетворюємо його на звичайне мішане число. Скільки разів десятка поміститься в 112? Правильно, 11 разів. І яка буде остача? Двійка. Отже, це 11,2. А з таким форматом ми вже знаємо, що робити. Записуємо цілу частину 11, ставимо кому, далі дивимось на дріб 2 десятих, 1 нуль в знаменнику, одна цифра в чисельнику. Все сходиться, просто дописуємо двійку. І вуаля, 11,2.
Супер! Перетворювати звичайні дроби в десяткові, здається, навчилися. Але ж це вулиця з двостороннім рухом. Цей процес працює і у зворотньому напрямку. І, до речі, це допомагає закріпити розуміння ще краще.
А тепер увага! Мабуть, найпростіший трюк за сьогодні. Як перетворити десятковий дріб назад у звичайний? Відповідь – просто прочитайте його правильно вголос. Серйозно? Те, як ви його назвете, і буде відповіддю у вигляді дробу. Це так просто, що аж не віриться.
Давайте перевіримо на прикладах. Ось число 0,5. Як ми його читаємо? Ми ж не кажемо 0,5, ми кажемо 5 сотих. Так? Так от і пишемо 5 десятих. Дріб 5 десятих. Інший приклад – 3,002. Читаємо 3,2. Так і записуємо 3 цілих і дріб 2 тисячних. Бачите, як це працює? Як чуємо, так і пишемо. Назва розряду десяті, соті, тисячні – це і є наш знаменник. Геніально і просто.
І наостанок давайте розгадаємо ще одну маленьку таємницю. Це дуже поширена річ, і вона покаже нам ще одну круту властивість десяткових дробів.
От, напевно, всі чули, що, наприклад, 4,50 – це те ж саме, що й 4,5, і що цей нулик в кінці можна просто взяти і викинути. Але чому? На вигляд же вони різні. В одному є нуль, в іншому немає. Де тут логіка? А відповідь, як завжди, стає очевидною, якщо ми перекладемо ці числа на мову звичайних дробів. Отже, 4,50 – це 4,50, записуємо. А 4,5 – це 4,5, записуємо. На перший погляд дроби 50 сотих і 5 десятих різні. Але ж згадаймо про скорочення дробів. Що буде, якщо 50 сотих скоротити, наприклад, на 10? Ми отримаємо 5 десятих. Ось і все. Це буквально те саме число, просто в одному випадку дріб скорочений, а в іншому ні.
Так, ось вона, вся розгадка. Відкидати нулі в кінці десяткового дробу – це те саме, що й скорочувати звичайний дріб. Тобто 4,5 нуль – це просто повна нескорочена версія дробу 4,5. Це ще раз доводить, наскільки глибоко ці два способи запису чисел пов'язані між собою.
Тому, якщо треба запам'ятати щось одне з нашої сьогоднішньої розмови, то нехай це буде ось що. Десяткові та звичайні дроби – це не якісь різні світи. Це просто дві різні мови, якими ми говоримо про одні й ті самі числа. І коли ви навчитеся вільно перекладати з однієї мови на іншу, от тоді ви по-справжньому відчуєте їхню силу. Дякую, що розбиралися в цьому разом зі мною.